Благодійність без кордонів. ArcelorMittal Кривий Ріг інвестує 5 мільйонів гривень у соціальні проекти Кривого Рогу. Це лише частина широкомасштабної допомоги, яку надає корпоративний благодійний фонд ArcelorMittal, що діє у 27 країнах світу. З 2007-го фонд представлений і в Україні, і вже встиг надати допомогу більше ніж на 44 мільйони гривень. Освіта, культура і охорона здоров'я – це ті ключові напрямки, у які фонд готовий вкладати кошти. На першому етапі виконання програми фонду у 2012-му визначили, що насамперед допомоги потребує освітня інфраструктура.
Мы помогаем в основном близлежащим районам. Это основная наша зона влияния, скажем так, нашей жизнедеятельности предприятия. И мы помогаем школам, медицинским учреждениям, организациям, которые помогают развивать культуру. Три основных кита – это культура, образование и здравоохранение. Фонд ArcelorMittal очень успешно стоит на этих трех китах, и мы продолжаем вкладывать средства в инфраструктуру, чтобы повысить условия, в которых живут и развиваются наши дети прежде всего, ну и плюс их родители. В этом году было принято решение с помощью благотворительного фонда ArcelorMittal, который создан на уровне всего мира, вложить 5 миллионов гривен. И первое подписание договоров с нашими районами будет уже сегодня.
63, 69, 75 загальноосвітні школи, 82-й дитячий садок, оздоровчий табір «Слава», Криворізький коксохімічний технікум, спеціалізована школа для дітей з вадами слуху. Це ті заклади, яким у цьому році надається благодійна допомога. Кошти підуть на ремонт покрівлі, підлоги, труб опалення, сантехніки, встановлення металопластикових вікон, заміну обладнання. Суми, виділені на капітальний ремонт, значні. Приміром, тільки на покращення умов у таборі «Слава» фонд інвестує 900 тисяч гривень. Представники місцевих органів самоврядування зазначають, допомога вчасна і вкрай необхідна.
Я бы хотел поблагодарить прежде всего весь трудовой коллектив компании ArcelorMittal Кривой Рог, генерального директора Полякова Артема Игоревича, господина Вайдис Варана, мэра нашего города Вилкула Юрия Григорьевича, Ефимчук Ирину Петровну. Это те люди, без которых бы сегодняшнее мероприятие просто бы не состоялось. Отдельные слова благодарности хочу выразить депутатам городского совета Зазуле Александру Ивановичу, Быстрою Анатолию Анатольевичу, депутату районного совета Пономаренко Геннадию Александровичу. Это те люди, которые знают проблемы района, работают с избирателями в районе.
Правильный, я бы сказал, своевременный, нужный договор сможет школа глухих детей, и пускай это даже учреждение, которое находится на областном бюджете, а не муниципальном, потратить для наведения порядка, организации облагоустройства и повышения комфортности работы людей, которые учат там деток. И самое главное, комфорта тех деток.
Директор спеціалізованої школи для дітей з вадами слуху вражена. 300 тисяч, виділені фондом, для закладу – серйозна допомога. На таку суму навіть не розраховували.
Такої допомоги ніколи не було ще. Це вперше ми вражені. В школі навчаються діти з особливими потребами. Це діти-інваліди по слуху. І вони проживають в закладі цілодобово. І, звичайно, що вони, як ніхто, потребують нормальних житлово-побутових умов. І те, що ми зможемо обладнати нашу шкільну їдальню затишною, комфортною, де діти харчуються 5 разів на день, звичайно, що це дуже велика справа. Знову хочу сказати велике спасибі цьому колективу, з яким ми дружимо дуже давно, які нам допомагають, які проявляють до нас велику чуйність, турботу. Хочу подякувати їм за таку велику благодійну допомогу.
Процес проходження коштів буде ретельно контролюватися. Щоб благодійна допомога витрачалася ефективно і у повному обсязі, у компанії складуть графік аудитів. Їх результати будуть оприлюднюватися не лише на місцевому рівні, але й у головному офісі ArcelorMittal.
Ежемесячно мы будем выезжать с аудитами, на что мы с радостью можем пригласить и наших коллег-журналистов для того, чтобы фиксировать эти факты, информировать наших жителей города о состоянии и выполнении тех обязательств, которые взяли на себя получатели благотворительной помощи.
Освітні заклади отримають виділені кошти двома траншами у квітні і у травні, а вже у вересні благодійний фонд має намір продовжити реалізацію програми 2012. На черзі медичні заклади Кривого Рогу, у які фонд ArcelorMittal планує інвестувати 830 тисяч гривень.